Добрий день, Еврібаді, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Нарешті на Xbox з'явилася українська мова. Давайте вам зараз покажу, як її встановити. Взагалі вона з'явилася на Insider Xbox. Вам потрібно буде встановити декілька програм. Заходимо в програму. Ось ви, до речі, бачите, в мене вже є українська мова, керування, повна бібліотека, групи, ігри і так далі. Вам потрібно буде встановити декілька програм. Це перша. Зараз я вам її знайду, де вона тут у нас. Так, ось я знайшов. Вам потрібно буде встановити Xbox Insider Hub. Так, давайте ми зараз в неї зайдемо. Нагадую, це буде вам тест, тестова, ну, тобто для тестувальників, можна якось так сказати. Ви тут приймете всі налаштування. І, ну, у вас, скоріше за все, буде на англійському, і вам потрібно буде зайти от, не в оголошення, а от в другу вкладку. Вибираєте Xbox Update Preview, заходите керування. У вас, можливо, менеджер буде якось отак. І ось ви побачите ось таку табличку, можна так сказати. Тут буде Xbox Preview Delta і Xbox Preview Omega. Я встановлював Xbox Update Delta і нажимав кнопку «Зберегти». Після того, як збережете, у вас з'являться деякі налаштування, щоб перевстановити, перезапустити Xbox. Ви перезапустите Xbox, і після, після цього у вас прийде оновлення приблизно на вісімсот мегабайт. Після цього, після встановлення е, цього оновлення, вам потрібно буде зайти в налаштування. Так, давайте, здається, ну добре, давайте отак зайдемо в налаштування. Система, е, мова та розташування. І ось тут вам не потрібно буде от сюди розташування заходити, там, я не знаю, можливо, з Аргентина буде, Бразилія, Турція. Вам потрібно буде от зайти от сюди мова. Заходите мова і ось листаєте вниз і ось бачите українську мову. Натискаєте українську мову і вам потрібно буде перезавантажити Xbox.
Е, і, і все. У вас з'явиться українська мова. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете писати в коментарі, я спробую вам якось допомогти. Нагадую, що це у нас бета. Тобто вона якби ще в доступі офіційному немає, поки розробники дають тестувальникам тестувати, дивитися, як воно все працює, і після цього воно вже, можливо, через місяць вже з'явиться офіційна версія цієї прошивки. Так що думайте самі, чи потрібно вам зараз встановлювати, чи ви хочете почекати якийсь там місяць і вже встановити офіційну версію. Дякую вам за перегляд і пишемо коментарі. Буду вам допомагати, якщо вам щось буде незрозуміло.